Слава
Добре.
Так, всім доброго дня, Христос Воскрес, зі святами, будьте здорові.
Боїться воскрес.
Дякую.
Так, на порядок денний, ну, кворум у нас є. На порядок денний нашої комісії виносилося 14 питань, 15 рішення. Прошу проголосувати за основу. Так, тут є, бачу, пропозиція зняти дев'яте питання про затвердження програми «Картка кременчанина» на 25 рік і про внесення змін до програми підтримки ДНЗ Тернопільський навчально-курсовий комбінат для забезпечення відповідних умов проживання внутрішньо переміщених осіб. Знімається. І я ще вношу пропозицію про внести таке питання на розгляд, тому що воно стало таким актуальним по нашому академічному ліцеї. Він вже на рівні Міністерства освіти визнаний як профільний академічний ліцей. Тому ми подавали, є постанова Кабінету міністрів про підтримку таких музеїв, дається державна субвенція на оформлення профільних класів ліцею.
Ліцей.
Так. І там STEM-лабораторія, і ми вже документи всі подали, але в нашому рішенні, тому, що було прийнято 27 червня 2024 року про затвердження перспективного плану формування ефективної мережі, він там не визначений як профільний. Там він є академічний ліцей, але ми зараз мусимо його зазначити вже так, внести в зміни в такій частині.
Зміни внести.
Тому прошу внести в порядок денний цей проект рішення.
Я тільки хочу запитати, а чому ми знімаємо, от, наприклад, комбінат? Чому? В чому причина?
Я не знаю.
Там на виконкомі пояснювала начальник управління Теміркова Надія, що вони будуть фінансувати тільки іншим чином через міську раду.
Зрозуміло. А картка кременчанина?
На доопрацювання, бо
Все, зрозуміло.
Так, тоді прошу голосувати зі змінами за пропозицією і в цілому.
Питання не будуть поставити.
Дякую. Переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про порядку денного, як завжди, про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду місцевого бюджету Кременецької міської ради на січень-лютий та січень-березень 2025 року. За січень. Ага.
Перше внесення змін положення, так?
В бюджет. Резервний фонд. Використання коштів резервного фонду.
Нічого, нічого не було.
Були зміни якісь, не було змін. Тоді прошу, ставлю на голосування за основу і в цілому.
Все те саме, що було.
Слідуюче питання про внесення змін в рішення Кременецької міської ради від 27.04.2021 року номер 829 про затвердження положення про громадський бюджет Кременецької міської територіальної громади.
Внести зміни в додаток до рішення, саме в положення про громадський бюджет, пункт 9.11 викласти в наступній редакції. Комісія приймає рішення. Я раніше писала, що комісія може приймати рішення, а тут же конкретно, що комісія приймає рішення про відмову у прийнятті проекту для голосування з наступних причин. Залишаються ті всі, які були попередньо, і додається ще два підпункти. Проекти подані для реалізації на території установ, організацій та підприємств, у яких в попередні 2 роки відбувалася реалізація проєктів переможців громадського бюджету. Тобто, якщо вже ліцей Уласа Самчука в минулому році реалізовував, позаминулому році реалізовував, то в цьому році, якщо подасть проект, то вже його відхилять.
То вже не буде реалізовано.
Так.
Зрозуміло.
А чому?
А через рік знову зможе.
Так, ну така була
Гляньте.
Ну,
Що не
пропозиція.
така пропозиція, щоб інші
всі, ну,
Що будуть, бо є,
могли просто.
щоб інші ще могли.
наприклад,
Бо просто якщо великі школи,
Просто
так.
вони мають резерв проголосування, вони просто-напросто не дадуть іншому
в них більше шансів, в них більше креативу.
А інші не подають тих
проголосувати.
Так, що будуть
проєктів.
Ну, тому і подавати можна.
вигравати тільки Волинський і Уласа Самчука, бо там найбільше дітей. І так, через
Угу.
Зрозуміло.
це така пропозиція.
Добре.
І другий підпункт: проекти подані для реалізації на території установ, організацій та підприємств, у яких не було реалізований проект, який був переможцем в попередньому році. От в минулому році четверта школа проект не реалізувала. І через те такі значення, якщо вони в
Угу. Через те не були.
І понятно.
цьому році подадуть, їх відхилити.
А по підрахунках тих ми нічого не змінюємо. Однаково, що сільські.
Це чекайте, зараз буде параметри.
Так.
Ага, добре.
То тільки і ще, чекайте, чекайте, буде ще один.
Ставлю, ага, ще.
Підпункт 13.1. Залишається такий, як він і був після затвердження в установленому порядку місцевого бюджету, відповідальних структурних підрозділів, яким передбачено кошти на реалізацію проєктів переможців, як головним розпорядникам коштів, забезпечує реалізацію проєктів відповідно до чинного законодавства. І додається пункт, якого не було, він буде 13.2. У разі неможливості реалізації проєкту головний розпорядник коштів, розпорядник коштів одержувач, якому передбачено кошти на реалізацію проєкту переможця в термін до 1 травня бюджетного року, подає міському голові письмове звернення із обґрунтуванням об'єктивних причин. Комісія протягом 10 робочих днів розглядає звернення та визначає переможцем наступний по рейтингу проєкт. У разі потреби фінансове управління там здійснює перерозподіл видатків і так далі. В зв'язку знову ж таким, що виникло, що четверта школа не реалізувала, гроші повернула в бюджет і все.
І ніхто не підтягнувся.
А так, і ніхто не...
А хто в них був, то який проект? Що вони мали зробити?
А доріжка напроти, у них був, ну, спортивний майданчик є, доріжку вони бігову хотіли зробити, щось вони не реалізували.
Зрозуміло. Є пропозиції якісь, тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Далі. Про затвердження параметрів громадського бюджету на 2026 рік.
Громадського бюджету. Ну, все в проєкті все залишено на рівні попереднього року. 800 тисяч гривень, <clears throat> 4 проекти по 200 тисяч, кількість підписів до проекту 20 осіб, максимальна тривалість реалізації проекту з 1 січня по 31 грудня 2026 року, максимальна вартість одного проекту 200 тисяч, мінімальний можливий вік автора 16 років, кількість проєктів, які може подати один автор – один, типи проєктів всі такі, які були попередньо, не, чи зачитувати, не буду зачитувати, кількість пунктів супроводу громадського бюджету також, всі, що були по всіх населених пунктах, старостатах.
Не треба, не треба.
В Кременці. І термін початку і завершення прийому проєктів з 1 червня по 30 червня. Термін оцінки комісії допуск до голосування з 3 до 31 липня. Термін проведення інформаційної кампанії з 1 по 31 серпня. Термін початку і завершення голосування з 5 вересня по 25 вересня. Оголошення переможців 5 жовтня. Все так, як було в попередньому році. Нічого не вносило зміни.
Місто, село не ділиться одинаково.
Ну, так, як було в попередньому.
Поки що, якщо ми зараз, ну, ті великі, якщо не будуть приймати участь, якщо вже по два реалізовували, то пробуємо ще раз цей рік, ну, на рівних умовах, щоб всі голосували.
Ну, в цьому році були переможцями три міських і один сільський.
Або того, що більше не було.
Були, але виграли просто більше голосів за місто виграли.
Ну, то я ж про що кажу, що це, виходить, трохи несправедливо.
Ні, в місті було два проекти, вони пройшли, а сільські.
То несправедливо, село не набере стільки голосів.
Але ж, дивіться, а ще попередній рік тоді, а ще попередній рік міські проекти взагалі майже не голосували, їх було два і два і
Через що я й питаю за село, бо в селі більше набрати важче.
І вони автоматично
пройшли.
А, це ще.
пройшли.
А село тоді шпикало свої плоски, там чуть не
Да. Чуть не побилися.
Не побилися.
побилися.
Плакали внизу.
То через те рішили поставити однаково.
Да. Ні, велике село.
Ну,
Ну, ставлю на голосування.
Не знаю, таке влада
не виходить.
За основу і в цілому.
безвісна. Я вважаю, що неправильно.
Може, там Матвій
Так, наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки Національного природного парку Кременецькі гори як важливого осередку охорони та збереження навколишнього природнього
І назву.
Добрий день, Христос Воскрес.
середовища на 2025 рік. Доповідає Микола Миколайович Матвієв.
До нас <clears throat> звернувся з листом Національний парк Кременецькі гори. Вони облаштовують дитячий майданчик на своїй території. Ну, територія громади, але їхня територія на Осовиці, на об'їзній. Вони вже завершують майже дитячий майданчик з елементами інклюзії. Це такий буде і туристична локація, і локація для жителів громади, для дітей шкільного віку. От, якраз для них це все робиться. Ну і просять ще 100 тисяч гривень, їм не вистачає на покриття. От, щоб, в принципі, антитравматичне. Через те звернулися до нас з таким проханням і
Ми знову аналогічні питання. Кому належать Кременецькі гори?
Міністерство екології і природних ресурсів.
А чого вони сюди не прийдуть і не розкажуть, чи не будуть наші діти, батьки за тих дітей платити, що туди на ті майданчики будуть ходити?
Ні, там ніхто, там безоплатно, там взагалі Національний парк Кременецький.
Це ви так кажете.
Ні, я знаю, бо я туди возив дітей вже. Там ніхто ніяких питань за плату не бере. Для них дуже важливо, щоб там взагалі були діти, бо це, ну, показує їхню діяльність.
То де це саме?
На Осовиці, біля офісу їхнього головного, там двері відкриті, там я не думаю, що якісь будуть.
На Осовиці, там біля...
Та, за Діас.
Ми за когось рішаємо, а вони навіть не соізволять показати свого носа.
Ну, не було потреби їх
І сказати, що вони...
Я їх кликав на сесію, то я вже вибачаюсь, бо може я щось.
запрошувати. Ну, можливо, на сесії можна.
Да, вони на сесію, я сказав, що вони були, пояснювали, там, представили, може якісь вже матеріали є.
Ось. Тому, ну,
Яка там площа того майданчику займає?
там, по-моєму, ні, 100 метрів квадратних, але то тільки то не на весь майданчик, а там, де будуть займатися діти з інклюзією.
300 метрів.
Вони не просять на всю площу. Там, по-моєму, 100 метрів квадратних воно йде.
Ну що, ставлю на голосування?
Там непогане місце, де вони робляться при дорозі.
Так, і воно таке, ну, заїзд, так.
Це як ви їздите на Тернопіль, бачите, як робить лісгосп ті рекреаційні зони. І вони вирішили біля себе його зробити. Вони виграли проект. 300 тисяч їм надали міжнародні донори, і фактично решта вони просять, щоб ми допомогли. Я думаю, що це...
Ми школу-інтернат нафінансували, ми там. А чому ми не зробимо свого дитячого майданчика, щоб діти мали наші де спокійно відпочивати з батьками на нашій.
Богу дякувати, Рошенки завершили роботу.
Декілька сільських. На Бонівці проект зробили ми.
Знайшли можливість.
Рошенки є, на Бонівці є
Зробили, так.
На Цукровому ми голосували, що буде дитячий відпочинковий комплекс.
гарненькі теж. На Цукровому не знаю. На Цукровому не знаю.
Ну,
Ну, це по підприємстві пішли
Бонівка
слушно, так.
нюанси.
гарна і це. І тут зараз Рошенки гарно відреставровані.
Тут зараз добре зробили.
Ми пробували.
Зараз ще зробимо спортивний
Тренажер.
Дуже гарно відреставровані.
майданчик.
Тренажерний буде майданчик впав, то
Ні, там ще появився спортивний
Біля Рошенка.
так, вже там є закуплене обладнання, так.
майданчик, там бардак купка. Там камінці ще все таке от.
Народу.
А ще коли буде там той спортивний біля тих Рошенків?
Я думаю, вже на цьому тижні вирішиться
Ну, десь
Будуть робити, так?
сама процедура. Ні, там вирішиться сама процедура фінансування, бо вони вже давно б.
є нюансів багато.
Так, моментів таких.
То ті гроші, що ми виділили, вони є ті гроші?
Стали, ми гроші ще ніхто не гроші лишилися,
Ні, гроші ми виділили.
Є.
виділили на управління житлово-комунального, на цьому, на благоустрої, да.
Гроші виділили, тренажери закуплені. Суть питання правильно і законно його профінансувати.
Тренажери вже є, так.
Ага, ясно.
Все. Оце єдиний момент.
Сядуть усі, так?
І встановити на тій плані.
Так. Так.
Дало 13 років біля коло
Ну,
Там не треба видумувати ніякого велосипеда,
культури. Де?
Що?
там все чітко по закону прописано.
Ні, там вибори.
Так що стати і зробити.
А ніхто не
Людський фактор.
Да?
А що ж ти думаєш?
Добре, що зробив.
в ботсаду ми реалізували спільно проєкт, ну це був міжнародний проєкт за 850 тисяч гривень. Гарну теплицю там відновили. Ну це виходить і ніби і для ВПО, але і для ботсаду, і для мешканців громади теж, бо там ніби дозвіл відвідувати ботсад можна безкоштовно.
Ставте на голосування, поїхали.
Так,
Тільки
Поїхали.
зрозуміло.
ДІАС там, я знаю, ставить вимоги.
Ставимо на голосування. Я прошу голосувати за основу і в цілому. Так, наступне питання про
Все, дякую.
Я утрималась.
внесення змін в програму «Ветеран» на 2025-2027
Я утрималась, так.
Кінь набув.
роки. Затверджено рішенням сесії Кременецької міської ради від 27.09.24 року номер 6131. Набок у нас.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з того справи.
Вияснимо.
Роман взагалі без папірів.
Він все на пам'ять знає.
Він так все знає.
Все на пам'ять.
А можна говорити?
Можна.
Так?
Програма «Ветеран», пункт, що стосується нашого добровільчого формування. За ініціативи міської ради, я так розумію, за зверненням представників ДФТГ збільшуємо суму на 200 тисяч до 500. Там було 300 на рік.
Угу.
Тепер буде, ну, намагаємося, збільшуємо до 500.
Ага.
Я думаю, публікацію ви бачили.
Так.
Ті кошти вони все купили запчастини, передали для нашої тероборони. Все зразу зробили.
Все, тоді ставлю на голосування за основу і в цілому.
Дякую.
Наступне питання порядку денного. Про встановлення, про введення посади асистента-вихователя в заклад дошкільної освіти «Барвистий віночок» в село Крижі.
Конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів.
Це асистент, бо тому що є інклюзивні дітки, тому треба ввести посаду вихователя. Прошу, ставлю на голосування за основу і в цілому. Слідуюче питання про встановлення розміру вартості харчування у закладах загальної середньої освіти Кременецької міської територіальної громади у 2025 році. Це ми готували проект рішення управління освіти. Пропонуємо збільшити вартість харчування в закладах середньої освіти до 40 гривень в день.
Було 37, так?
То було 31 гривня.
32. Ціни ростуть.
Ми зробили прорахунки,
Ціни ростуть.
є в нас кошти субвенції, тому ми можемо на сьогоднішній день підняти вартість харчування, тому що щоб дітки отримали якісне харчування, ми вже погодили всі ці меню з продслужбою і, ну, щоб харчування було збалансоване і нормальне.
Що там? Ставте на голосування. Добре.
За основу і в цілому. Слідуюче питання про встановлення розміру вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей, які здобувають дошкільну освіту в закладах освіти Кременецької міської територіальної громади. Тут ми пропонуємо, вартість була 46 гривень, до 50 гривень підняти вартість харчування.
Це батьки будуть платити?
Ні-ні-ні, батьки платять
Вартість
70%.
70. 70.
70%, але в нас же ж є багато пільгових ще категорій. Я вже тут в проєкті рішення є, я не зачитую, ви читаєте.
Угу.
Тут всі ті, хто категорії пільгуються, вони пільгуються. До речі, хочу сказати, що пільгових в нас діток, які пільгуються, майже до 1000. У нас 700 дітей практично ми пільгуємо, ті, що харчуються.
Це велика сума. Це в році майже до 5 мільйонів.
Так.
Ви бачите?
Так.
І ще хочу таке запитати, і плюс-мінус, скільки виходить сьогодні утримання однієї дитини в дитячому нашому садочку громади?
Ну, якщо, ну, треба рахувати, ну, міняється сума, ну.
Ні, ну плюс-мінус, не знаєте, бо я дивлюся, що, наприклад, ті там, де ті штунди, то вони мають 6 тисяч беруть в місяць.
Ну, наприклад,
Там взагалі, господи, що на тому 7, то мені цікаво, скільки...
ні, ну у нас комунальне підприємство, ми не можемо брати таких грошей.
Та то ясно, що ми не можемо, я просто хочу зробити порівняння.
Якщо, давайте зараз ми перемножимо. Якщо, наприклад, ми фінансуємо дитячий заклад 5 мільйонів в рік,
Це для порівняння. Цікаво, скільки
Я собі буду
є 30
вона так.
писати, да, так текстово.
працівників, там є комунальні платежі, ну десь 5 мільйонів,
Для аналізу.
Я не про те. Я от людина не належить до пільгової категорії, вона прийшла, завела дитину в
ну поділи 5 мільйонів на 200 дітей.
Перша мишка тут приватна.
садочок, і за місяць їй прийшла платіжка. Яка їй прийшла за місяць платіжка?
Це було дешевше, ніж держава.
Оце я хочу запитати.
Скільки дитина відвідує по
Та чого?
Відвідує садочок.
днях?
Та бо тут вічно щось то
По днях рахується от від
Ну,
50, то 50, то
тих 50 гривень.
в
Дивіться.
Середньостатистично
середньо
50.
26 гривень.
300 гривень,
300, 300,
Так.
300, 350 гривень в місяць.
400 гривень. 400 гривень то потолок, що в місяць платять
То потолок, що
Там
батьки.
дитина може просто,
Окремо, наприклад, в
чітко знав.
Так
що батьки.
кожному садочку,
мало?
Да,
Так, в нас.
так?
ну, а як же ж?
Сума,
Так.
Це не тільки в нас, це по всій Україні.
Максимум 400 гривень. Це максимум буде.
Це в комунальних закладах.
Зоя Іванівна, не дуже мало, бо ще крім того батьки там здають то на
Ви маєте машину?
Ні, ну то вони здають. Не
харчові, то на ще
50
може бути
то.
гривень на мийку
такого, що з харчуванням зі всім
Та як не може з харчуванням,
здають.
400 гривень.
да.
А.
Бо ми мусимо закупляти, ми
400 це потолок, 350.
Ну що ти, якщо
все.
Є тато з мамою, хто займається.
37 гривень харчування, 10 днів вже
Вони
Я то
370.
хотіли.
там чую, в тих садочках там батьки стерегуть.
Так діти не кожен раз в середньому годину.
Все, я собі
У нас,
Ну,
тобі в іншому місці, але то
наприклад,
а що в іншому, я вам
70%.
скільки дитина
зараз розкажу.
А у вас
походила.
Дивіться, ви берете, Зоя Іванівна, берете 40 тих 6 гривень, 70% тільки вони платять батьки.
40 гривень. А, 70.
Ну, 70%.
70%.
Може, вас там не так.
Угу.
Плюс, що в садочках дуже багато пільговиків.
Пішли далі, не шукайте документи.
Так.
Там якось так повелося
Ні, я маю на увазі не пільговиків, це мені для
Ну,
давно, що Все,
інформації. Я хочу собі
46,
інформація є нормально.
зробити.
70 і на 20 і будете знати.
Скільки є? Все добре, пішли далі.
Крім того, можете 5 мільйонів поділити на 200 дітей, будете знати приблизно, скільки затрат йде на утримання дитини в садочку.
Скільки дитина відвідала, стільки платить.
Ужас, багато.
Ну це в комунальних закладах так, це ж не приватні заклади.
Приватні сплачувати
І
Поїхали далі.
батьки.
батьківською платою ти не компенсуєш тих всіх витрат.
Людмила Васильівна, поїхали далі.
Слідуюче питання. А, ми ще голосуємо.
Голосуємо далі. Не проголосували.
Прошу, ставлю на голосування підняти до 50 за основу і в цілому. Дякую. Слідуюче питання. Так. Про включення до переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Кременецької міської ради. Відповідає Оксана Дмитрівна.
640. 640 буде. 640. Не 300, не 4, не 400, а 640.
О, ну, все,
Ну, якщо ходить дитина
Якщо всі, да.
все.
кожний весь час,
Якщо кожен день, а
Да.
але в середньому,
якщо, ну, залежно від
700 гривень. То я так
ну,
відвідування.
казала, що, наприклад, якщо не платить мама з батьком платить в цьому садочку 700 гривень, то тому платить 7 тисяч.
в середньому,
Я от такі хочу провести
Так.
але зрозумійте, але діти не ходять, вони так 15 дітей, ну 300, 300, 500, 500, то
собі, буду робити радіо, зробити паралель. То я знаю, Люда, в мене ходили море дітей в садик, люди. Я все просиділа, просто рахується.
Добре.
вже взагалі така сума, що. Так, де та Оксана Денищук?
І вже нема в нас тепер такої проблеми, що місць нема, да, можна
Там додається послуга, подивіться в проєкті.
Дітей нема.
Кого місце? Дітей нема, да.
Зараз вже готові садики брати, то дітей нема.
Є Валентина
Людмила Васильівна,
Так.
Гузюкевич.
гляньте в проєкті, там послуга додається, Оксана у відпустці просила розглянути, там нічого такого.
За.
Є Гузюкевич, якщо я <clears throat> бачу.
Так. Якщо, може, хоче Гурдікевич, хай зайде. Вже прийшла.
Що там включається?
Картка кременчанина, дублікат картки кременчанина, відновлення.
Те, що мені дали. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А можна Валя, хай подивиться на камеру.
Що?
Добавляються послуги.
Так.
Виготовлення та видача картки кременчанина знімаємо. Так?
Так. Дублікат аналогічно, надання відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Виготовлення. Так.
Це обов'язково, це те, що ми робимо.
Добавляється.
Ну і прийняття рішення про переведення дачних та садових будинків у житлові. Це теж, що потрібно.
Зрозуміло. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Дякую.
Дякую.
Наступне питання.
Все, до побачення. До побачення.
Про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на 2025 рік. Надія Юріївна.
Пропонується в рішенням збільшити доходи на 40 тисяч гривень. Це є трансфер з Тернопільського обласного бюджету на одноразову виплату сім'ї, в якій народилося двоє і більше дітей. У нас є така сім'я, де народилися двійнята, це є 40 тисяч одноразова виплата, 20 тисяч на кожну дитину. І внести зміни до бюджету перерозподілом видатків в межах головних розпорядників коштів.
Люди добрі.
Дивіться, то перше питання міжбюджетний трансфер.
Ні.
Де ж?
Ні?
Зміни до бюджету.
Бюджет. Зміни до бюджету.
Добре.
Так.
Ні, то я вже бачу, що ти розказуєш зміни до бюджету.
І перерозподілити в межах головних розпорядників, а саме кошти, які були передбачені як міжбюджетний трансфер Тернопільського обласному бюджету на поточне утримання доріг, передбачити по іншій функції видатків, бо є тепер спеціально визначена програмна класифікація видатки, де йде на співфінансування експлуатаційного утримання доріг загального і місцевого значення.
І баба керувала. І баба керувала.
І так само їх передати обласному бюджету. І кошти в сумі 100 тисяч гривень, які були передбачені по програмі збереження культурної спадщини на перерахунок проектно-кошторисної документації по музичній школі по фасаду, зменшити видатки як трансфер державному бюджету, а ці видатки буде проводити управління освіти, оскільки цей заклад є їхній і вся документація їм передана в повному обсязі, а не лише частина. І 150 тисяч гривень, які передбачені по міській раді по програмі підтримки ДНЗ навчально-курсовий комбінат, передбачити по програмі як на соціальний захист. Бо вони були передбачені як агропромисловий комплекс.
То якісь дуже багатостраждальні гроші. Це просто вже ми стільки їх.
Ну так, область через те, але в цьому році область їх не включила в свою мережу, а вони були під АПК. І через те вона наполягала на цій функції, що це має бути тільки АПК, бо вони не зможуть їх включати в мережу, і вона має бути під одним ніби розпорядником. Але оскільки в нас під 0,1, то вони таки передивились нашу програму, що вони згодні, що це тільки соціальний захист. Там немає нічого те, що стосується АПК.
Дивись там щось. На комісію.
Так, дивіться.
10 годин.
І все.
Хіба проектно-кошторисну документацію передали на управління, а не на музичну школу?
Комунальна, ну.
Ну, на музичну школу ви головний розпорядник, я ж через головного розпорядника говорю.
То я зрозумію, ну, правильно.
Рішення сесії головний розпорядник.
Ну.
Ваше управління. А буде вони реалізовувати буде сама музична школа як юридична особа.
Ще які питання є?
Немає.
Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. І наступне питання про передачу міжбюджетних трансфертів з місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади у 2025 році.
Тих 2 мільйони гривень, що на утримання доріг, їх передати на обласний бюджет, відповідно внести зміни до попереднього рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, там пункт 2, визнати таким, що він втратив чинність, оскільки помінялася функція, по якій буде передаватися цей трансфер.
Зрозуміло, ставлю на голосування за основу і в цілому. Далі. Про прийняття у комунальну власність та на баланс основних засобів.
Пишемо.
Ігор Миколайович.
Я доповім за нього.
Що вам запитати?
Може, Андрій Миколайович. Це Андрій Миколайович, ви бачили, їздили по програмі «Інсорс», отримали робоче місце для підтримки підприємця. Там стіл, комп'ютер, все обладнання.
Консультації.
Його треба передати. Через це приймаємо таке рішення.
Ага.
Прийняти.
За основу.
Прийняти, вірніше, да.
Прийняти за основу і в цілому.
На халяву.
І наступне питання, те, що ми пропонували по змінах. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради від 27 червня 2024 року номер 5828 про затвердження перспективного плану формування ефективної мережі закладів освіти Кременецької міської територіальної громади на 2024-2027 рік.
Що, членів комісії на 10 годин чи ні?
Ну, ви знали, що таке рішення було, ми за нього голосували, там була перспективна мережа затверджена, враховуючи зміни до законодавства, які пропонує нам держава здійснити до 2027 року.
Там були зміни, голова комісії став на те сказав за вашим проханням. Ну, членом комісії, за членом комісії, так. Для нього.
І наш Кременецький академічний ліцей вже є в переліку міністерства як академічний профільний заклад. Тому ми пропонуємо внести зміни і до рішення 46-ї сесії номер 5828, а саме доповнити рішення пункту 2 такого змісту: визнати Кременецький академічний ліцей Уласа Самчука Кременецької міської територіальної громади закладом, що належить до мережі закладів, які забезпечують здобуття профільної середньої освіти за академічним спрямуванням.
І у зв'язку з цим пункт 2, 3 рішення вважати відповідно пунктом 3 і 4. Ото такі зміни пропонуємо.
Добавити трошки.
Це вимога часу, так що процедурні всі моменти. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
І попутно в мене є з того приводу одне таке невеличке запитання.
Дякую.
З 1 вересня цього року в нас не буде фінансуватися школи, в яких менше 45 учнів. 32 школи в Тернопільській області, в Кременецькій громаді скільки таких?
Поки що одна.
Тільки Шпиколоси?
Якщо не враховуючи початкових шкіл,
Угу.
Ще
да, з початковими школами там ще не вияснили, а з дев'ятирічок одна Шпиколося на даний час. Да.
А що в нас там Савчиця?
5 дітей.
Та те саме, що і з Куликовом, і з
Ну, але
Те, що з
Шуголями.
Савчиці стояли, так?
Богівкою, те, що з всіма.
Стоять ще поки.
Та напевно, що коли буде окремо засідання комісії, подивимося, бо ситуація вкрай критична, бо такі школи, як от Плоске, троє дітей, попередньо в перший клас, в Бересті одна дитина в перший клас.
Богданівка.
Це ситуація в Україні загалом дуже критична. Тому тут від управління освіти треба дуже буде ґрунтовно до того підійти, попрацювати і людям донести ту інформацію, бо ті початкові школи, які в нас є, Куликів, Савчиці, Богданівці, до речі, теж немає жодної дитини. Перший клас, не знаю, що в Млинівцях ніби дві дитини. Тому
Ну, це просто
Іванківці, то
Іванківців немає.
село.
шкода тих дітей, які сьогодні навчаються три дитини, перший,
Так.
Якраз що вони там рівні можуть навчитися.
четвертий, другий, третій клас вчить одна вчителька, то вибачте мене, яку тут дитина якісну освіту, як вона має в соціумі бути. Тим більше, що ми зараз забезпечені якраз в тому напрямку таким новим гарним автобусом можемо довозити діти. Батьки повинні в першу чергу не
Збирайте на якусь нараду і кличте. Будемо починати.
думати за, ну, вчитель вчителя. Ми все життя щось думаємо за вчителя, але нам треба дати якісну освіту дітям.
Може, якісь сигналізацію діти підуть.
В першу чергу.
Подивимося, закінчиться війна ще.
Треба опрацювати те питання, подумати.
Так. Все, закінчили?
Приймати.
Так.
Так.